Уже втретє День молоді в Україні відзначають саме дванадцятого серпня. За активну громадську діяльність та розвиток молодіжної політики у Вінницькій області нагородили двадцять вісім жителів громади. Це переважно юнацтво, яке активно долучається до молодіжної дипломатії та впливає на діяльність місцевих громад. Після нагородження у молодіжному центрі «Квадрат» відбувся форум «шістдесят три квадрати», де об'єднали шістдесят три вінницьких громади та поспілкувались про юнацький активізм.
двадцять вісім юнаків та дівчат Вінниччини відзначили за активну участь в житті громади, нагородили грамотами обласної військової адміністрації та обласної ради, а також відзнаками Міністерства молоді та спорту України.
Той день, коли ми вкотре говоримо про важливість молодіжної політики, про важливість участі молоді у прийнятті, виробленні рішень, згадуємо тих захисників і захисниць, які сьогодні є на передовій, які молоді люди, але вже зі зброєю в руках відвоюють право нашої країни на безпечне, на вільне, на незалежне майбутнє і демократичне. І тому відмічені якраз ті молоді люди, які є активними у своїх діях, які ініціюють, створюють, реалізують проекти у своїх громадах, залучають молодь до активних дій.
Складний час для країни, ви залишаєтесь стійкими, ви демонструєте свою наполегливість, професійність, патріотизм. В складних умовах робите дуже багато для саморозвитку, допомагаєте один одному, допомагаєте нашим Збройним силам України.
Також у молодіжному центрі «Квадрат» пройшов форум «шістдесят три квадрати», який об'єднав хлопців та дівчат з різних територіальних громад області. Учасники, які створювали молодіжні простори, ділились своїми досвідами співпраці з місцевими органами влади.
В нашому молодіжному центрі за підтримки Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації організовано молодіжний форум, який називається шістдесят три квадрати. Чому шістдесят три? Тому що шістдесят три територіальні громади, і ми сьогодні вперше хочемо поєднати всіх разом, аби зробити простори у кожній територіальній громаді.
В Україні День молоді саме дванадцятого серпня відзначають втретє. Від початку Великої війни дата святкування змінилась, як і сама молодь. Багато юнаків з вісімнадцяти років добровільно йдуть захищати країну на фронт, а дівчата знаходять себе у волонтерстві.
Молодь також переживає такий важкий час, війна, і це гарна нагода відпочити, поспілкуватися, провести з користю час. Такі активи Вінниччини, ну, потрібно, щоб їх бачили, потрібно, щоб їх чули, і вони такі, е, Роблять вагомий внесок у розвиток молодіжної політики як і Вінниці, так і обласних центрів.
Навіть зараз в таких обставинах українці настільки об'єднані. І ось ця демократичність, про яку ми говоримо сьогодні на, на форумі, вона дійсно існує, вона дійсно діє. Дійсно, справді молодь має багато можливостей, має багато перспектив, і старші допомагають нам з цим. Це дуже класно.
Міжнародний день молоді встановила Асамблея О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, аби сприяти підвищенню обізнаності про проблеми молоді та сприяти їхньому залученню до активного громадського життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.